Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять четвертого листопада до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Навіки в пам'яті. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з двома військовими. Допомога війську. Понад тисячу пар спеціального військового взуття отримали спецпризначенці. Про голодомор з архівних документів. У місті презентували дев'ятий випуск вісника «Подільська старовина». Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із військовим Євгеном Плахтінським. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час повномасштабного вторгнення служив у лавах сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Був командиром роти. Життя чоловіка забрала невиліковна хвороба. Поховали Євгена Плахтінського на алеї померлих героїв, що у мікрорайоні Ракове.
Євген завжди прагнув освіти, завжди прагнув до чогось нового, і в цьому проявлялася його наполегливість, так, дійсно. І він хотів змінити своє життя, він хотів змінити життя України на краще. Він не закінчив за заочною формою навчання, він якраз був студентом третього курсу.
Женя як став командиром роти, у нього було планів мільйон по захисту батьківщини. Зараз там, де ми служили, Женя поставив роботу на потьок, так як має бути, він все вистроїв, все зробив, як має бути, а планів мав дуже багато. Ну, Женя був дуже позитивний. Він знав, є служба, а є особовий склад, коли можна особовим складом поговорити, пошуткувати, а коли треба робити службу. Він не загинув ні від кулі, ні від осколка, він загинув через хворобу. Що саме обідно, молодий, здоровий, повний сил.
Господь сказав: немає більшої любові, коли хтось віддає своє життя за ближнього. Євген це зрозумів якнайкраще. До кінця виконав цей обов'язок як військовий, можна сказати, на полі бою, як свічка. Стані.
Попрощались сьогодні із героєм Віктором Віннічуком. Чоловік народився та виріс у селі Баглейки Красилівського району. Проживав із сім'єю у Хмельницькому. Більше місяця тому його мобілізували. Життя чоловіка обірвалося двадцятого листопада на кордоні з Росією у Сумській області. Йому навіки сорок дев'ять. У героя залишились дружина, донька та син. Поховали Віктора Віннічука на алеї померлих героїв у мікрорайоні Ракове.
Був дуже такий життєрадісний. Ну, такий приємний, дуже приємна людина. Дуже була людина, як небайдужа до інших, і якщо його щось хтось попросить, він від, відзивався зразу, ну, допомагав всім. Такий, ну, просто добродушний, порядний, дуже був добросім'янин, дуже любив тварин, він завжди посміхався.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже.
А Вітя він взагалі був, він дуже спокійний був. Оце на- настільки спокійний, завжди, завжди посміхався. Він ніколи не жалівся, не конфліктний. Шкода, шкода. Шкода хлопців, вічна пам'ять.
Понад тисячу пар спеціального військового взуття сьогодні отримав один із підрозділів Сил спеціальних операцій. Це бюджетна закупівля, зі скарбниці громади на неї витратили більше восьми мільйонів гривень.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні ми передаємо військове спеціальне взуття для одного з підрозділів сил спеціальних операцій. Це хороше якісне військове взуття, яке придбане за кошти міського бюджету. Отже, дякую всім платникам податків, традиційно дякую за ефективне наповнення міської казни і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. За кошти міського бюджету ми придбали понад тисячу сто пар військового хорошого якісного взуття. Чергова передача, чергове зміцнення матбази наших сил оборони. Ну і далі буду анонсувати, що і наступного тижня ми так само плануємо передавати ті речі, які потрібні хлопцям для якісного, ефективного виконання завдань, ну і потрібні для знищення нашого ворога. В першу чергу це Б П Л А, квадрокоптери, дрони, антидронові засоби, ну і інші речі, з якими до нас звертаються наші військові частини і представники інших сил оборони. Тому робимо все для фронту, для перемоги, працюємо далі.
Дві сотні окопних свічок для військових передали жителі Старостинського округу із центром у селі Копистин. За допомогою волонтерської пошти їх доправлять на запорізький напрямок. Необхідні матеріали, а саме віск, парафін, картон та бляшанки, волонтери шукають самі, тож просять усіх небайдужих долучатись. Олександра Семенюк продовжить.
Окопні свічки для українських військових виготовляють жителі Старостинського округу з центром в селі Копистин.
Горить приблизно півтора годину-півтори. Я думаю, що все-таки вона зігріє наших хлопців і наблизить нашу перемогу. Ми мусимо вибороти цю перемогу, вигризти, напевно, щоб всі були живі і здорові і повернулися до рідного дому.
Минулого тижня мешканцям села, працівникам та учням Копистинського ен ве ка лише за півтори години вдалося виготовити понад пів тисячі окопних свічок. Частину з них передали благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Я хочу мотивувати, щоб люди всі доєдналися маленькою навіть свічечкою, одною коробочкою, одним картонним ящичком. Воно доєднає, воно робить велику справу. Є багато дружин і матерів, які доєднуються до нас і просять, я вам принесу, ви зробіть і особисто самі відправте. Ми вам зробимо фотозвіт, як хлопці там вже облаштувались. Ми кажемо, тільки кажіть номер телефону, ми особисто йому і передамо волонтерам і Поділлям.
За словами Лілії Панчук, аби передати тепло та підтримку військовослужбовцям, окрім окопних свічок, приготували і домашню випічку.
Всі ми бачимо, яка погода настала вже за вікном, холодно. Тобто ті військові, які перебувають зараз в окопах, безпосередньо потребують допомоги в забезпеченні хоча б елементарним тепловим прибором, яким собою це народна творчість, так скажемо, якою собою є, от, як ми називаємо, окопна свічка. Ми будемо передавати оці от окопні свічки безпосередньо на нулі розвозити, для того, щоб хлопцям принаймні бодай трошечки допомогти.
За словами волонтерів, саме така окопна свічка допомагає зігріти руки військовим. Окрім того, з її допомогою підігрівають їжу та освітлюють бліндаж.
Я просив би всіх, хто має, може, надлишки, віск залишився чи парафінові свічки, приносьте, будь ласка, на Кам'янецьку шістдесят три, місто Хмельницький. Сюди ми будемо збирати і передавати безпосередньо виробникам, хто безпосередньо займається. Так само баночки металеві, будь-що, то, що йде в комплект для виготовлення цього виробу, окопної свічки. Ну і от дуже багато передало Свято-Покровський кафедральний собор, десь біля ста кілограм десь перебрали згарки свічок, а вони безпосередньо з воску, а це основний з компонентів, який потрібен для того, щоб виготовити.
Вже сьогодні волонтерська пошта вирушає у дорогу. Окопні свічки разом із іншою допомогою повезуть військовим, які перебувають на Запорізькому напрямку. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Ще чотири генератори закупили для Хмельницького водоканалу. Їх розмістять на тих каналізаційно-насосних станціях, котрі досі були без них. Завдяки цьому придбанню комунальне підприємство стовідсотково забезпечене резервним живленням. Це дає змогу безперебійно подавати воду містянам навіть під час довготривалих відключень світла. Придбали генератори за кошти з бюджету громади.
Можемо як подавати воду, так і забирати стоки за відсутності електроенергії у місті. Але ми всі розуміємо, що постачається водичка у місто за межі. Ті насосні станції і ті агрегати насосні, які є на безпосередньо водозаборі в Чернелівці, значно і значно потужніші. І забезпечити їх генератором, який би міг безперебійно подавати воду, можливості немає. Тому там встановлені менші генератори, які у самих критичних ситуаціях зможуть за добу накачувати резервуари у місті, і у місті може подаватися вода там на дві-три годинки. Тобто ми готуємося до різних ситуацій, навіть таких критичних, коли не буде постачання на Чернелівському водозаборі.
Перше спільне засідання двох координаційних рад з питань внутрішньо переміщених осіб і розвитку та підтримки волонтерства відбулося у Хмельницькому. Зібралися, аби ближче познайомитися з роботою одне одного та обговорити можливу співпрацю. Для цього запросили представників різних громадських організацій, які входять до рад. Ті презентували свою діяльність. Крім того, до зустрічі долучилися представники управління економіки міської ради. З ними обговорили зміни у програмі «Бюджет участі». Хочуть, аби вимушені переселенці теж брали у ній участь. Детальніше Ірина Кондратюк.
Ближче познайомились з роботою одне одного та обговорили можливу співпрацю. Учасники двох координаційних рад з питань внутрішньо переміщених осіб, розвитку та підтримки волонтерства організували перше спільне засідання.
Хочемо таке започаткування мати на постійній основі для того, щоб не тільки представники двох координаційних рад були знайомі між собою, але всіляко сприяли, допомагали один одному і залучали ці можливі ресурси додатково фінансово міжнародних донорів для розвитку нашої Хмельницької міської територіальної громади.
У рамках зібрання на зустріч запросили учасників різних громадських організацій, які входять до рад, аби ті презентували свою діяльність. Зокрема, представниця Центру відновлення та реабілітації розповіла про один із проєктів, який запрацював навесні цього року. Він спрямований на надання психологічної підтримки вимушеним переселенцям та людям, що опинились у складних життєвих обставинах.
Ми працюємо з дітьми і з їх батьками. Це психоемоційні заходи для дітей, а також лекції, тренінги для батьків. Обробили більше шістсот кейсів, тобто десь триста сімей.
Детальніше ознайомили учасників зі своєю роботою й волонтери захисту.
У нас діє інформаційний центр, який допомагає В П О. Також при захисті створено центр психологічної підтримки «Разом з тобою». І з першого, з перших днів війни у нас працюють магазини «Доброзахист». Наразі залишився один в місті Хмельницькому на Озерній і один в Сатанові.
Загалом презентували свою діяльність п'ять громадських організацій. Крім того, до зустрічі долучилися представники управління економіки міської ради. З ними обговорили зміни у програмі «Бюджет участі». Хочуть, аби вимушені переселенці теж брали у ній участь.
Проблема в тому, що майже во всіх документах прописано, що мають приймати участь лише мешканці, які офіційно проживають на території територіальної громади, тобто зареєстровані або мають прописку і таке інше. А внутрішньо переміщені особи, на жаль, крім довідки В П О, да, про місце реєстрації на території громади, не мають нічого.
Ми погоджуємося з пропозицією додати в програму категорію внутрішньо переміщених осіб, щоб вони чітко бачили свою можливість і мали можливість проголосувати. Вони будуть надавати копію паспорта і довідку про те, що вони взяті на облік в Хмельницькій міській територіальній громаді.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Дев'ятий випуск вісника «Подільська старовина» презентували в обласній універсальній науковій бібліотеці. До нього увійшли статті про голодомор на Хмельниччині. Автори писали наукові матеріали, досліджуючи низку документів Державного архіву області. За даними істориків, від геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років у Хмельницькій області померли більше тридцяти чотирьох тисяч осіб. Подробиці у наступному сюжеті.
Більше тридцяти чотирьох тисяч життів, за даними істориків, забрав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років лише на Хмельниччині. Напередодні дев'яностої річниці трагедії у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці презентували дев'ятий випуск збірки «Подільська старовина». Видання зібрало наукові статті про геноцид українського народу на території нашої області.
В збірник входить сімнадцять авторів. Це в основному статті, які були написані на основі архівних документів. Тобто краєзнавці, науковці, історики вивчали документи з фондів Державного архіву Хмельницької області.
Юрій Олійник опрацював низку архівних документів, аби дослідити, як повпливав геноцид тридцять другого — тридцять третього років на мешканців колишнього Меджибізького району.
Зафіксовано випадки голодомору у селах Ярославці, самому містечку Меджибіж, Рубків, Трибухівці і ряді інших сіл. Робилося все, щоб вимирали цілі села через те, що жителі сіл не хотіли Йти в колгоспи, не хотіли, наприклад, віддавати свої кошти для того, щоб ну, все це зерно відправлялося за кордон.
Тим часом радянський режим ретельно приховував від світу події Голодомору, замовчуючи смерті мільйонів українців.
З документів радців ми можемо побачити, що людина від голоду помирала в, там, в тридцять вісім, в сорок, сорок п'ять років, а в радці писали, що вона померла від старості.
Населення зверталося в органи радянської влади про надання допомоги, тому що вони харчувалися не продуктами, які ми зараз споживаємо, а щоб вижити з голоду, ходили в ліс, збирали жолуді, збирали ягоди лісові, листя і харчувалися іншими сурогатами, що призводило до великої смертності серед жителів не тільки Меджибіжчини, а й інших населених пунктів нашої Хмельницької області.
Автори збірки та гості презентації переконані, трагедію Голодомору потрібно досліджувати та говорити про неї. Адже цивілізований світ мусить знати про злочини радянської та російської влади проти українців.
Захід наш дасть можливість заявити вкотре про те, що голод був створений штучно. Ми маємо вшанувати ті жертви безневинні, які, ну, чи не в кожній родині і в сім'ї є.
Ознайомитись зі збіркою можна на сайті Державного архіву Хмельницької області. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Акція «Кроки до допомоги» відбудеться у понеділок, двадцять сьомого листопада, поблизу кінотеатру імені Шевченка. Хмельничанам розкажуть про те, як запобігти та протидіяти домашньому насильству. Захід організовують у рамках щорічної акції «шістнадцять днів проти насильства». Старт о тринадцятій годині.
Ця акція буде направлена на те, щоб донести максимально мешканцям нашої громади, щоб вони не боялися звертатися по допомогу в разі домашнього насильства. За допомогою ку ар кодах на е, слайдах буде розміщена ціла історія, яку кожен з нас може проглянути, пройшовши цю алею. І е, в ку ар-коді буде забита інформація, куди можна звертатися безпосередньо в місті, якщо є така потреба. Захід буде проведено за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні ю ен еф пі ей. І ми закликаємо мешканців нашої громади, щоб вони прийшли і підтримали знак солідарності тих людей, які вже попали в коло насильства, для того, щоб вони розуміли, що вони не одні і вони можуть розірвати це коло.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам гарних та, головне, спокійних вихідних. Побачимось!